Колись ми були поганцями. І досить непоганими. Хоча кого я дурю? Ми були найкращими. Час чудити. Драйвова моя!
Це ж поганці!
Учіться! Ніколи в житті не сяду за кермо іншої тачки! Сталися зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра.
Я за вами стежу дуже
Яка тебе муха вкусила?
Ну, запанікував я! Я панікер!
І з нашою репутацією чесне життя штука непроста.
Ви хочете працювати у банку?
А чого ні? Про банки у мене найтепліші спогади.
Ви нас вже тричі грабували.
Оцей самий банк?
Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимось!
То ви, типу, поганки?
А ти, типу, манго зубата.
Що? Я хіба на таке схожий?
Ух ти! А вона запальна, стильнюча, а затоксич мене!
Шукаєте роботу? А я напарників. Бажано профі.
Дарма ти просиш про допомогу, ми вже не поганці.
Я не прошу, сонце. Це наказ.
То що, ми знову поганюємо?
Це буде нашою останньою темною справою. Ну що, майстре маскування, твій вихід?
Я гратиму тебе з повагою. Де мої квіточині? Прего, капучино!
Ти ж мій красунчику змійончику.
Вона твоя заручниця?
Що? Вона моя дівчина.
То чому вона в нього в роті?